Давай згадаємо всі базові потреби людей. Це є, в принципі, мотиви. Вони можуть бути у різноманітних формах. Наприклад, у людини з потребою стабільності може бути просто потреба, щоб їй стабільно виплачували її фінансову мотивацію своєчасно. Це може бути для тебе не так важливим, але для людини це вкрай боляче, тому що в неї кредити, ще щось, іпотека, взяті якісь зобов'язання, садочок, все що завгодно може бути. Наприклад, когось мотивує фінанси. Тобто, якщо людину мотивують фінанси, значить їй треба зрозуміти, як за допомогою K P I або інших показників вона прийде до їх збільшення, до їх покращення і зможе досягнути іншого рівня. Значить, наші індивідуальні зустрічі або, в принципі, постановка задач повинні бути через цю призму з даним типом працівника. Це може бути як топ-менеджер, як керівник, так і людина на лінійній посаді. Базова потреба в безпеці. Наприклад, зараз в умовах війни у людей дуже незакрита базова безпека. І так вона дуже сильно переходить на робочу обстановку, адже якщо у людини безпека не закрита, вона не може спокійно працювати. Вона думає не про роботу, не про досягнення, а про інше. Чи можемо ми також щось у цьому зробити? Коли почалась повномасштабна війна, великі компанії з штатом H R дуже сильно допомагали в ці моменти своїй команді, тому що вони розуміли, що якщо безпека не закрита, то все інше неважливо в цей момент для людей. Так же ми влаштовані. Наступний елемент мотивації – команда. Так, для тебе це може бути неочевидно, ти можеш бути типажа одиночки, в принципі, у тебе може бути команда тільки для досягнення результатів, і це також нормально. В принципі, ніхто просто так команду не наймає. Команду наймає для певних результатів, в цьому і є сенс команди. Хтось хоче, щоб його просто поважали в команді. І це також надважливо для людини. І всі його дії спрямовані на те, щоб або команда, або керівник просто сказав, що так, ти, ти молодець, ти все правильно зробив, давай в наступний раз ще краще. І для когось це ще найкращий тип мотивації. До речі, похвала є, в принципі, самою недооціненою потребою і найважливішою для людей. Номер один потреба у світі. Тобто люди, в принципі, не отримують похвали. Якщо взяти різні системи, наприклад, в американську, то там люди хоча б у суспільстві отримують її більш-менш. В нашому суспільстві це не прийнято. І представ, що людина мало того, що не отримує похвали серед свого оточення, так ще й замість, на роботі замість похвали отримує якусь скаргу чи ще щось. Звичайно, це все не, зазвичай не в червоних компаніях, або не коли робота настільки стресова, всі в такій загрузці, що просто навіть немає часу про це подумати.
Далі є потреба статус. Статус, як ми бачимо, на четвертому рівні. Людина хоче все більше влади, компанії, в її обов'язків, вона хоче відчувати, що її задачі надважливі, важливіші, ніж інші. Вона хоче мати, мати більше підлеглих. І це може бути різні прояви. Це може бути, перше, кар'єрне зростання, друге, горизонтальне зростання, третє, людина замість, заради цього може проходити курси, щоб стати кращим. Питання тільки в тому, як керівник покаже цей шлях до цілі людини. В принципі, більшість людей мислять своїми цілями, так, так чи інакше, і найпростіше це показати дорогу до їх власних цілей за допомогою інструментів компанії. Далі, бажання розвитку. До речі, це не завжди корисно для бізнесу, як це б не звучало. Адже ми звикли, що якщо людина хоче розвиватися, значить вона хоче розвиватись обов'язково в тій сфері, що нам треба, яке веде до результатів. Абсолютно не факт, але ми можемо підсвітити цю дорогу, показати на індивідуальному плані розвитку, як саме людині рухатись до цього, за допомогою яких інструментів, зустрічей, курсів, семінарів, книг і так далі. П'яте – це бажання допомоги. Теж дуже великий вклад і бажання людей, які багато чого досягли, і тепер вони хочуть бути більш корисні світу. Зазвичай ти можеш помітити, що у світі люди приходять на певному етапі, в залежності від країни, з віком до цього. Можуть бути виключення з, з певного більш молодшого віку, і на цьому етапі людина просто хоче бути корисна іншим, щоб її приймали, щоб її допомога була корисним. Це бажання вмикається у нас автоматично, якщо щось раптом дуже сильно стається <clears throat> з близькими, з родичами, з країнами. І ми хочемо допомогти. Але в даному випадку це може бути біль тимчасова, а не бажання на дуже великий період. Тому, коли менеджер, керівник розуміє базовий ключовий мотив, він може бути один, може бути декілька, але для спрощення спочатку поспоглядай за тим, про що спілкується людина, про що вона тебе запитує, в яких задачах вона краще справляється, а в яких гірше. Споглядай також за собою, і ти побачиш, що чомусь одні задачі ти краще виконуєш, а інші гірше. Якщо досягти того, що ти будеш розуміти хоча б серед своїх п'яти членів команди, у кого яка потреба, результативність сильно зросте, адже ти почнеш керувати саме через те, що треба людям в межах компанії. Це можливо, звичайно, якщо в тебе п'ять підлеглих, а не сто. Якщо ти постійно системно переглядаєш, маєш one-to-one performance review, а не біжиш по задачам і сподіваєшся, що вони ось-ось закінчаться. Це можливо, якщо ти усвідомлюєш, які в тебе мотиви, і ти краще розумієш мотиви інших. Це краще розуміється, якщо ти постійно слухаєш, що говорять інші і про що. Про що команда говорить перед зустріччю, після зустрічі, про що людина говорить, за якою допомогою вона до тебе звертається. І в залежності від цього керівник приймає рішення, в яку сторону як краще рухатись людині. Якщо це K P I, окей, ми покращуємо K P I, які ведуть до якоїсь проектної задачі або результатів. Якщо це безпека, ми кажемо людині, що треба досягти, щоб людина, наприклад, або команда вийшла на медичне страхування, яке важливе для людей. Якщо це надважливо, особливо для топ-менеджменту, у нас є для безпеки, наприклад, річний фонд, з якого, якщо компанія досягає певних результатів, сплачується якась солідна сума, яка закриває певні потреби топ-менеджменту. Якщо це потреба в класній команді, ми створюємо, проходимо, звичайно, H R, блок, командобудування, менеджмент і створюємо гарну команду, і тоді закриваємо потребу в команді, яка, з якою ти можеш довіряти іншим і можеш мати якісь більш-менш гарні стосунки на роботі. Я не кажу про дружбу. Якщо ми розуміємо, що у людини пріоритет на розвиток, ми показуємо, як саме краще розвиватися, адже розвиватися можна безкінечно і в різних напрямках. Наприклад, якщо людині треба краще продавати, то, можливо, ес ем ем їй зараз не наразі. Можливо, краще їй пройти певний, прокачати софт, hard skill, або пройти певну школу, або додатково о, читати один, одну годину на день якусь книгу, якщо це її формат. Ти зіштовхнешся спочатку з тим, що ти не будеш розуміти одну ключову потребу. Ти будеш розуміти дуже багато, люди дуже багато про що говорять, тобі буде складно сфокусуватись на перших порах на тому, що саме треба людьми, людям і як їх сфокусувати на цьому. Хоча б себе зрозуміти, ти скажи. Але з часом ти прийдеш до того, що ти будеш круто розумі-, розуміти, усвідомлювати кожного гравця, команда буде усвідомлювати інших, мотиви та потреби, і таким чином ми швидше прийдемо до результатів.